Всіх вітаю. Давно хотів зняти відео про люльки, про тютюн, про люльки, про всі девайси, як куриться, що куриться і для чого куриться. Відео буде поділено на декілька частин, тобто буде декілька відео. Воно не буде коротким. Так що кому цікаво, ті дивляться, кому не цікаво, гортають. Не буде все там швидко, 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 швидко. Все детальненько розповім. Так, щодо люльок. Саме перше це вибрати люльку. Ось у мене є дві люльки. Була третя, але я про неї розкажу, я її подарував. Ось ця люлька, це мені подарили в Польщі. Це польський виробник, Вороб'єць називається. Зараз, в принципі, в інеті, якщо було, вони були ще там, продавались, я не знаю, десь роки два назад, мабуть, продавались, то зараз нема у нас цих люльок, цього виробництва в продажі. Чому? Не знаю. Зараз взагалі дуже тяжко з тютюном, ну і для люльок саме. Так, це люлька з бріару виготовлена, це корінь вереска, кому цікаво, почитайте. Це саме з бріару. Вона мені ось по розміру найбільш всього подобається. Чому? У неї наповнення, тобто я її повністю наповнюю тройною забивкою. Розкажу пізніше, як це тройна забивка. Ось я її наповнюю, і мені її вистачає 40 хвилин, годину сидіти диміти. Головне при виборі люльки що? Ось цей діаметр. На моїй він 2 см, 20 мм. Ось цей діаметр і глибина шахти, глибина колодязя. У мене глибина на цій 4 см 40 мм глибина колодязя, 20 діаметр самого колодязя. Тут вже ці частини, наприклад, їх довжина, ну, вони не надто важливі. Є ще важливість фільтрів в цій частині. Чому в розмірах є? Оця, наприклад, менше. Це українського виробника B&B. B&B теж непогана, але вона маленька. Тут діаметр 18 мм і глибина 23 мм. Ось вона, ну так, трошки подудіти можна, але мені не подобається такий розмір, тому що якось швидко скурюєш, а хочеться так, щоб з вух нікотин пер. З чого вона? Там не написано було з бріару, скоріш за все пенькова. В ній теж такий же самий мундштук, трошки відламався. Я скажу чому пізніше.
Чому цей розмір важливий? У мене товариш взяв люльку, купив, там діаметр колодязя, ну, 5 копійок. Наверно, міліметрів 30, наверно. І глибина теж дебела. Ну, туди забиваєш, воно незручно курити, постійно піджигати треба, там шахта така, ну, величезна, воно так не нагрівається. Короче, дуже незручно. Звертайте увагу ось на цей розмір. Я ж вам сказав, оптимальний. Де їх шукати? В інтернеті. Оці всі, що на ринку продаються, там дерев'яні, просто дерев'яні, там з різьбленням, то все, те все дешман. Такий, ну, непрофесійний, і воно деревом буде вонять, воно буде палитись дерево, буде запах від нього, воно буде стиратись, витиратись те дерево при чистці. Ну, коротше, то все отстой підерських 80-х. Ось вороб'єць, якщо знайдете, може, десь бушну, ось вони йдуть маркіровані. W, ну, схоже на Макдональдс, перевернута. І по всім таким трубочкам, по всім люлькам, і по всім люлькам, там, де вони виробник ліцензований, якісно робить, у них у всіх є номера. Номера, надписи, погано видно. Ось. Номер. Номер виробу є, навіть на цій українській теж є номер виробу, і вона у мене просто собака трошки погризла і якось знайшла, схватила, да трохи гулялась. Але тут теж є і маркировка, і номер. Ну, от на новеньких видно, але тут теж можна прочитати. Ну, це про люльки. Далі про всі додаткові девайси, які до них потрібні.